Тема п'ятнадцять. План завершення лікування. Розробка, особливості введення. Один з найважливіших принципів ефективного лікування препаратами З П Т – можливість для пацієнта отримувати лікування протягом тривалого часу, а іноді й пожиттєво, в залежності від потреб пацієнта та цілей лікувального процесу. Лікарю або працівнику, котрий надає соціально-психологічну підтримку, не варто заохочувати та мотивувати пацієнтів на зупинку лікування. Однак бувають ситуації, коли пацієнт за власним бажанням або з інших причин вирішує завершити лікування. У цій лекції ми поговоримо про причини завершення лікування і те, як це робити, максимально не зашкодивши пацієнту. Насамперед хочемо наголосити, що завершення лікування в переважній більшості випадків має відбуватися за запитом та ініціативою пацієнта. А критерії примусового завершення або виключення пацієнтів з програми З П Т визначено основним документом, що регулює порядок організації надання лікування препаратами З П Т, наказом МОЗ номер двісті. Ці критерії включають відвідування ЗОЗ для отримання З П Т у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, виніс отриманих препаратів за межі кабінету приміщення, де проводиться З П Т, крім випадків видачі цих препаратів для самостійного прийому пацієнтом в амбулаторних умовах, у тому числі в умовах створеного стаціонару вдома. Здійснення будь-яких незаконних дій з психотропними речовинами, наркотичними засобами або прекурсорами. Порушення громадського порядку. При цьому навіть у випадках прийняття рішення лікарем щодо припинення участі пацієнта у програмі лікування через порушення умов перебування на лікуванні, завершення лікування не може відбуватися стрімко. Строк, необхідний для завершення лікування, має визначатись індивідуально для кожного пацієнта з урахуванням наступних факторів. Дозування, що вище дозування, то повільніше завершення лікування. Наявність супутніх розладів, різке зниження дози особливо небезпечне для пацієнтів із хронічними захворюваннями. Причини завершення лікування і наявність чітко визначеного строку, коли лікування має бути припинено. Тривале лікування будь-якої хронічної хвороби може викликати втому. У результаті пацієнти можуть хотіти завершити лікування, навіть не будучи до цього готовими. На таке рішення також може впливати наявність міфів щодо швидкого звикання до препаратів З П Т, важких наслідків для організму та сильної залежності від препаратів З П Т у разі тривалого лікування.
Зважаючи на це, якщо пацієнт говорить про бажання завершити лікування, необхідно з'ясувати причини виникнення такого бажання та мотиви. Основні причини, через які у пацієнта виникає бажання завершити лікування, наступні. Логістичні проблеми – це проблеми, пов'язані з труднощами у поїздці до лікувального закладу, незручними годинами видачі препарату. Побічні реакції. Часто пацієнти не готові переживати побічні реакції, які можуть суттєво впливати на якість їхнього життя. Тиск близького оточення, яке може мати багато міфів щодо препаратів З П Т. Втома від лікування. З кожним пацієнтом, який висловлює наміри завершити лікування, необхідно обговорити потенційні ризики та переваги такого рішення. Питання для обговорення з пацієнтом. Чи вдалося досягти повної ремісії та чи достатньо психологічної та соціальної підтримки, щоб зберігати ремісію? Які причини підштовхували до бажання завершити лікування? Логістичні проблеми, побічні реакції на препарат, тиск оточення, сором через отримання ліків, страх розголосу інформації про лікування тощо. Що зміниться в житті, якщо лікування буде припинено? Чи можуть бути негативні зміни? Які є ризики та переваги закінчення лікування? Чи є і які стратегії впливу на ризики для їх зменшення? Чи є запасний план та план реагування, якщо все ж не вдасться утримуватись від вживання ПАР? До кого можна звернутись по допомогу та підтримку? Зважаючи на те, що розлади психіки та поведінки внаслідок вживання опіоїдів – це хронічна хвороба, завершення лікування завжди пов'язано з підвищеним ризиком повернення до вживання наркотиків. За даними досліджень, пацієнти, які припиняють лікування в програмі З П Т, мають найвищий ризик повернення до вживання вуличних наркотиків протягом перших дванадцяти місяців. Ніколи не можна точно передбачити, чи не повернеться пацієнт до вживання психоактивних речовин після завершення лікування, проте є чинники, які можуть значно підвищити ймовірність збереження стабільності та відсутність рецидиву. Так, пацієнти, які мають наступні чинники, з більшою ймовірністю успішно завершать лікування та не повернуться до вживання ПАР. До таких чинників належать стабільний психоемоційний стан та відсутність психічних розладів, працевлаштування або навчання, наявність постійного місця проживання, розвинені навички подолання стресу, відвідування груп взаємопідтримки та або наявність психосоціальної підтримки, підтримка близького оточення і гарні стосунки з близькими.
Серед загальних принципів організації завершення лікування можна виділити наступні. Перед завершенням лікування проводиться оцінка готовності пацієнта його завершити. Рішення щодо припинення лікування має прийматися лікуючим лікарем спільно з пацієнтом. Перед прийняттям рішення щодо завершення лікування здійснюється клінічна оцінка стану пацієнта з особливою увагою на діагностику психічних коморбідних станів. Важливим є інформування пацієнта щодо можливих фізіологічних та психологічних наслідків завершення лікування. Пацієнту забезпечується можливість повернутися до лікування через будь-який час, якщо він відчуватиме таку необхідність. Для подолання ризиків повернення до вживання ПАР організовується психосоціальний супровід. Для кожного пацієнта розробляється план завершення лікування. Такий план має включати реагування на потенційні ризики для здоров'я пацієнта. Після завершення лікування пацієнту обов'язково надається інформація щодо заходів попередження передозування та послуг зі зменшення шкоди. План завершення лікування, як і індивідуальний план початку лікування, має формуватися спільно з пацієнтом з огляду на низку факторів: розуміння, готовність, мотивацію пацієнта, стабільний соціальний, психологічний та фізичний стан пацієнта, наявність підтримки, клінічні показники, вживання ПАР, а також тривалість лікування. Фактор тривалості лікування є надзвичайно важливим, коли ми розглядаємо можливість його завершення. Так, для досягнення стабілізації в середньому потрібно перебувати на лікуванні в програмі З П Т близько двох років. Зважаючи на це, для пацієнтів, які перебувають в лікуванні менший проміжок часу, завершення лікування пов'язано з підвищеними ризиками повернення до вживання психоактивних речовин. Отже, перейдемо до розгляду питання складання плану завершення лікування. План завершення лікування може містити в собі наступні пункти: схеми зниження дозування препаратів з урахуванням індивідуальних потреб пацієнта, моніторинг вживання ПАР, скринінг на зловживання алкоголем, моніторинг рівня прихильності до лікування, оцінка наявних ресурсів пацієнта з акцентом на ресурси підтримки, планування додаткових заходів із психосоціальної підтримки шляхом надання на базі закладу або перенаправлення, Рекомендовано, щоб план лікування містив графік поступового зменшення дозування, а також план підготовки до припинення вживання опіоїдів. Зокрема, лікар спільно з пацієнтом визначає частоту та діапазон зниження дозування, а також інформує пацієнта щодо можливості повернення до початкових доз препарату в будь-який період. Пацієнту необхідно пояснити, що на будь-якому етапі завершення лікування, якщо не добровільне завершення, він може вирішити цього не робити. Не треба соромитись власної невдачі в спробі завершити лікування. Варто зауважити, що на завершальному етапі лікування кількість візитів пацієнта до лікаря може збільшитись у зв'язку із загостренням хронічних станів, підвищеною тривожністю та адаптацією до процесу. Чому поступове зменшення дозування препарату є важливим? Окрім можливостей адаптації до фізичних та психологічних змін, мета поступового зменшення дозування – досягнення готовності пацієнта утримуватись від вживання ПАР та стабілізація стану пацієнта на менших дозах препарату. Варто пам'ятати, що прийом препаратів З П Т, окрім безпосереднього впливу на фізіологічні процеси, має психологічний вплив. Пацієнт відчуває себе впевненіше в протистоянні потягу до вживання ПАР, навіть якщо приймає низькі терапевтичні дози препарату. Наприклад, деякі пацієнти приймають рішення не завершувати лікування повністю, а залишатися на дозах п'ять-двадцять міліграм, оскільки так вони відчувають себе більш впевнено. В такому випадку препарат діє як плацебо-ефект. Окремі дослідження свідчать про те, що для більш успішного завершення лікування та зменшення ризиків рецидиву в подальшому завершальна фаза має тривати дванадцять-п'ятдесят два тижня, а рівень зменшення дозування на цьому етапі має коливатись від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків за кілька тижнів. Для метадону рекомендовано наступне зниження дозування – поступове зниження дози на п'ять-десять відсотків за один-два тижні. Рекомендовані інтервали зниження дозування для пацієнтів, які знаходяться на бупренорфіні, зниження на двадцять п'ять відсотків кожні один-чотири тижні. Швидке зменшення дози бупренорфіну може застосовуватись лише у випадку, якщо пацієнт перебував на лікуванні досить короткий час, або якщо прискорене завершення лікування вимагається з певних причин. Під час зниження дозування виникає питання, чи варто призначати пацієнтам в цей час симптоматичне лікування, щоб попередити або позбавити їх дискомфортних відчуттів, що можуть виникати.
Призначення психотропних препаратів, зокрема антидепресантів та снодійних, на цьому етапі не рекомендоване. Виключенням є випадки, коли є показання до призначення таких лікарських засобів через наявність супутніх психічних захворювань. Однак навіть у такому разі призначення додаткових лікарських засобів даного спектру вимагає обережності та клінічного моніторингу стану пацієнта. Примусове виключення з програми лікування. Як вже зазначалось на початку лекції, випадки недотримання пацієнтом правил участі в програмі лікування можуть стати причиною примусового виключення з програми. Однак рішення про примусове припинення лікування має прийматись в останню чергу, коли вжито всіх інших заходів, спрямованих на корекцію поведінки пацієнта, яка, в свою чергу, стала підставою розгляду питання про його виключення з програми лікування. Приймаючи рішення про примусове виключення пацієнта з лікування, варто пам'ятати, що після такого виключення значно підвищується ризик повернення пацієнта до вживання психоактивних речовин. Аби максимально безпечно завершити лікування пацієнту, якого виключають з програми примусово, рекомендуємо дотримуватись наступних порад. Надати пацієнту інформацію щодо доступних альтернативних методів лікування. Скласти план завершення лікування та або подальшого спостереження з акцентом на профілактику рецидиву. Зменшувати дозування поступово, в ідеалі, якщо є така можливість, протягом чотирьох-шести тижнів. Переадресувати або надавати посилені послуги психосоціального супроводу. Проінформувати про можливість отримання послуг зменшення шкоди, якщо пацієнт повернеться до вживання ПАР. Питання управління рецидивами та спостереження за пацієнтом після завершення лікування буде висвітлено в наступних лекціях протягом курсу. А тепер розглянемо можливості формування плану завершення на прикладі героїв цього курсу – Слави, товариша Олега. Слава довгий час був пацієнтом програми З П Т – більше восьми років. За цей час стосунки з лікуванням складалися по-різному. В нього були невдачі, були і успіхи. Останні три роки Слава отримував стабільну дозу метадону та показував чисті тести на вживання додаткових пар, зокрема амфетаміни, якими зловживав Слава певний час. Слава мав стабільну роботу, намагався контролювати стан свого здоров'я, одружився та мав маленького сина. Саме сім'я дала наснаження Славі, тож він прийняв рішення щодо виходу з програми З П Т.
Про своє рішення він поговорив з лікарем. За час свого лікування на програмі лікар та Слава періодично обговорювали можливість завершення лікування та як можна підтримувати тверезість після цього. При цьому раніше лікар говорив Славі, що він ще не готовий завершувати лікування та вносив певні корективи до його плану лікування. А нині лікар не був таким категоричним і вирішив приділити цьому питанню особливу увагу та призначив консультацію Славі. На консультації лікар оцінював готовність пацієнта до завершення лікування, вживання інших ПАР та проблеми із зловживанням алкоголю, стабільність доходу та соціальна активність, соціальна підтримка, оцінка психічного здоров'я. Також лікар повідомив Славі, що він пропонує скласти графік поступового зменшення дозування та запропонував виходити з лікування не менше трьох місяців з початку зменшення дозування на п'ять міліграм щотижня. Лікар попередив Славу, що той може звертатись до нього у разі будь-якого погіршення самопочуття, не лише фізичного, а й у разі відчуття тривоги чи невпевненості. Тож лікар наголосив, що попри прийняття рішення щодо завершення лікування, в будь-який момент протягом цих трьох місяців Слава може повернутися до комфортного для себе дозування та продовжити лікування. Крім того, у Слави є можливість навіть після завершення лікування, у разі повернення до вживання вуличних наркотиків, знову розпочати лікування препаратами З П Т. Слава розпочав свій наступний тиждень після консультації зі зниження дозування та одразу відчув тривогу. Тривога була викликана острахом, що зовсім скоро він може знову відчути ознаки абстиненції та може повернутися до вживання наркотиків. А життя тільки почало налагоджуватись. Слава знову звернувся до лікаря. Той доповнив його план завершення деякими важливими пунктами. Зокрема, порадив Славі звернутися до місцевої громади анонімних наркоманів та відвідувати зустрічі не менше одного разу на тиждень. Лікар зупинився саме на цьому, оскільки послуги психологів, які практикують когнітивно-поведінкові напрями в місті, де проживає Слава, відсутні. Слава просив лікаря призначити якісь ліки від тривожності, але, провівши діагностичні тести, отримані результати не надали обґрунтованих даних для призначення Славі лікарських засобів для зменшення тривожності. Лікар провів ще раз консультацію зі Славою та пояснив, що в процесі завершення лікування у пацієнта має також поступово розвиватись готовність до життя поза лікуванням, а тому за час завершення лікування тривожність має зменшитись. Однак, все ж таки цю інформацію лікар прийняв до уваги, що було відображено також в лікувальному плані пацієнта.